Хмельничанин Олександр Трубач із сім'єю висаджує червонолистий клен на вулиці Героїв Маріуполя.
У мене е, немає бабусь села, немає там городу, нічого такого немає, але в мене є два сина. І така випала така нагода посадити дерево, ну де я його ще можу посадити? Ще в самому центрі, біля Богдана Хмельницького, біля філармонії, біля міської ради, тим паче з дітьми. Я думаю, що вони, коли виростуть, це для них буде, ну, така пам'ять, і можна буде ходити вже в більш дорослішому віці і казати, от я тут з батьком садив дерево.
Цього року до акції з висадки кленів, яку організовує департамент інфраструктури, долучилося восьмеро містян. Серед них і хмельничанин Андрій.
Через тридцять років можна буде пройти і згадати, що от це я сажав, воно там стане вже великим, біля нього можна буде знов сфотографуватися ще там через тридцять років. Це пам'ять. Е, ну і, да, звичайно, набагато гарніше місто виглядає, коли воно наповнене деревами, причому там, скажімо, каштани, які в нас тут засаджені, вони хворіють, а це дерево буде, сподіваюся, е, там, гарним, високим.
Таку акцію організовують щорічно. Цього разу локацію підібрали спеціально для червонолистих кленів, розповідають комунальники.
Дуже тяжко визначитися з локацією, щоб це дерево не було загублено серед цих остальних дерев, що висаджуються нашим зеленим господарством. Тому в цьому році вирішили більш так організовано підійти для так, вирішення такої ініціативи мешканців і відокремили локацію на Героїв Маріуполя.
Придбали червонолисті клени учасники ініціативи за власний кошт. Вартість одного саджанця сягає семи тисяч гривень.
Взагалі ми підійшли і більш серйозно до самого такого посадкового матеріалу. В нас вже на цій алеї було здійснено посадку зеленим господарством декількох дерев е, певної породи. І тому ми вирішили і далі продовжити посадку саме цих дерев. Е, це клен червонолистий, Crimson Sentry. Люди дійсно відповідально віднеслися, закупили якісний матеріал.
Денис Клименко, Микола Юрковський. Новини міста.